М К Ф К Б – це новий етап в моєму житті, який є дуже цікавий і пізнавальний для мене. Я дуже щаслива, що навчаюсь саме тут за спеціальністю готельно-ресторанна справа. Коледж відкриває переді мною нові можливості, дозволяє мені відвідувати багато цікавих заходів для студентів, допомагає мені віднайти себе і зарекомендувати себе як особу з певною метою.
Всім привіт! Я студентка Мукачівського кооперативного коледжу Пехньо Мар'яна. І сьогодні хочу вам трішки більше розповісти про своє захоплення, а саме відеозйомка та відеомонтаж. Зазвичай я по той бік камери і лише знімаю людей, але сьогодні буду трішки вам і розповідати про це.
Моя історія розпочалася півроку тому, коли я вирішила зняти невеличке атмосферне відео на святі у своїх друзів. І далі почала розвиватися та навчатися цьому. І вже зараз я зафільмовую найяскравіші події в житті людей, створюючи атмосферні відео та приємні спогади. Зі вступом до коледжу моє хобі набирає обертів. Навчання не заважає займатися улюбленою справою. Навпаки, зараз до моїх робіт додалося ще й студентське життя, і за три роки це буде класний відеоальбом. Ну а зараз ви зможете побачити мої роботи.
М К Ф К Б – це місце нових ідей та знайомих облич.
Для мене М К Ф К Б – це простір для творчості, де ми організовуємо події, ділимося ідеями і завжди знаходимо натхнення.
Ще це місце, де можна завжди знайти час на каву з друзями. Найкраща частина дня.
А для мене це сцена, можливість проявити себе і відчути підтримку кожного, хто поруч.
М К Ф К Б – це більше, ніж просто коледж. Це місце, де ми стаємо собою.
Де кожен знаходить своє місце і друзів, на яких можна покластися.
М К Ф К Б – це наш дім, наша родина.
Вітаємо всіх! Сьогодні ми хочемо поділитися своїм досвідом та розповісти про те, що для нас значить Мукачівський кооперативний фаховий коледж бізнесу. Це місце, де знання перетворюються в можливості, а мрії стають реальністю.
Для нас коледж – це перш за все високоякісна освіта. Викладачі тут не просто діляться знаннями, вони надихають нас на досягнення нових висот. Знання в коледжі – це не тільки теоретичні знання, але й практичні навички, які необхідні для успішної кар'єри.
Ще один важливий аспект нашого коледжу – це підтримуюча спільнота. Кожен з нас тут відчуває себе частиною великої родини. Дружба, взаємопідтримка та взаємодопомога – це те, що робить наш коледж особливим. Ми завжди можемо розраховувати на допомогу один одного.
Мукачівський кооперативний фаховий коледж бізнесу відкриває двері в успішне майбутнє. Тут ми здобуваємо освіту, яка високо цінується роботодавцями. Та вже багато наших випускників працює в провідних компаніях та здобувають значних успіхів у своїй кар'єрі.
Окрім навчання, коледж пропонує безліч можливостей для особистого розвитку. Ми беремо участь у різних заходах від спортивних змагань до творчих проєктів, що допомагає нам розвивати свої таланти та здібності.
Мукачівський кооперативний фаховий коледж бізнесу – це не просто заклад, це місце, де ми стаємо кращою версією себе. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!